Жоден новий санаторій в Криму побудований Росією не був. Вони використовують те, що вкрали в Україні, те, що ще було за Радянського Союзу і відійшло Україні. Вони будують котеджні містечки в величезній кількості, вони будують там вілли, забудовують прибережну зону, варварськи просто. В цьому беруть участь і кримські забудовники, тобто колаборанти, не тільки росіяни. Але при цьому жодного лікувального закладу збудовано нового не було. А навіть Герман Греф, який підібрав під себе, по суті, частину Великої Ялти і почав розбудовувати збудовану ще до окупації Криму величезний пансіонат «Мрія», єдиний, по-моєму, п'ятизірковий в Криму, будується тільки комерційна така зона відпочинку, розваг, але лікувальних закладів нових немає, навіть дитячих.